Сьогоднішня моя розповідь буде про село Гусарівка, що на Харківщині. третього березня в це село зайшли російські окупанти і були там майже місяць. За цей час вони наробили такого лиха, що люди місцеві до сих пор живуть зі страхом. Криша вся розбита, будинок розбитий. Хлопці ремонтують світло, протягують церква. Світло робиться, дивлюся, приїхали електрики.
Да, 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 да. Спасибо, допомагають, все. Як це будемо держатися? А що? Що нам робити?
Скільки вже світла немає?
Та, мабуть, дев'ять місяців
З березня місяця немає.
Нема вже, майже
Да,
нема, нема.
скоро буде рік.
світла, да. Як зайшли окупанти сюди, це вони зайшли до нас третього березня зайшли в Гусарівку, да.
Навірно.
І воно побуло тоді, мабуть, може, дня чи три.
Та й газ закончився.
Да, і не стало, і в нашому селі не стало ні, ні світла, ні газу, і по сьогодні, як кажуть.
Ну, в общем, не вмираємо, держимося.
А потім, і потім вони відійшли, і наше село залишилось тут на лінії вогню. Ось у центрі контора розбита, клуб пошкоджений, школа пошкоджена, магазини пошкоджені, ФАП пошкоджений, навіть тут у центрі.
Магазини, все.
І пройдіть по вулиці, він зразу у Сиримолотів е,
Первої хати нема.
дім згорів, тут рядом теж дім згорів і кругом
Чому йде війна? Ну, таке, ну, важке трішки запитання, звісно. Може, у людини цієї, яка розпочала цю війну, трішки не все з головою.
З головою. Ну, ми всі це розуміємо, тільки росіяни цього не розуміють.
Тому, тому це так. Вони ні, вони, вони, мені здається, вони не зрозуміють цього.
Не зрозуміють.
М-м.
Їм треба пережити отаке, як ви пережили.
варвари, це дикуни, які прийшли як на, на нашу землю, перетворили як у, у, оце, на, на, на наше, як ми жили, як тут прекрасно жили і радувалися, і що сьогодні зроблено, і які це кошти треба, щоб його відбудувати. Просто слів, як кажуть, мало все це, як кажуть, <clears throat> сказати. Ну, я хочу сказати, що люди духом не падають, сильні ми, як кажуть.
Дуже розбита школа.
Дуже розбита. Та ви ж бачите, не там і дірки, вона побита.
Дивлюсь, дивлюсь. Скільки учнів тут навчалось?
Сто чоловік було.
Порядка ста учнів.
Та, та, да.
Сто учнів було, да? Моя школа.
Це з столової. Парти повиносило тут воно.
Учіться, брати мої, думайте, читайте.
Тарас Шевченко. Встав би, подивився Тарас Шевченко на все оце лихо, яке принесла Раша довбана. Що тут робиться у школі? Що тут робиться?
Тільки терористи, це, це просто не люди, це, це фашисти, це варвари.
Не люди, як да, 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 перше, це так ну, варвар, це варвари, ну тут що я сказати.
Я вам хочу, вони їх заманили на ферму, то вони там рядом працювали, те, а потім якось заб-, і ми сьогодні не знаємо, де, де ці хлопці. Те. Писарьова Миколу знайшли якось убитого, те, і, і там і спалені люди у наших по-, те, погрібах, як кажуть, були. Те. Застрелили, в упор зас-, застрелили. Те.
І цей будинок дісталось. Дісталося повністю.
Благодарні всім хлопцям нашим. Ми постійно зараз на трасу виходимо, усім киваємо, ми, ми радуємося всім.
Їдуть солдати, ми їм киваємо. А, їха, а як танки йшли, стояли все время.
І хочеться, хочеться кожному сказати спасибо, кожному солдату.
Дитині тій, ой.
Да. А
Правильно, що весь світ засуджує, кажуть, о, о, оцю, так сказати, Росію, ото Путіна, те, о, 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 до чого в них там і, і, якось, і мишлення всіх якось своє, їм недоступне це якось оця демократія, ці нормальні, так сказати.
родителям не, не дай Господь пережити. Те, що ми пережили, не дай Господь. Одному Богу звісно. Якби ви приїхали на нашу вулицю і глянули.
На Там садова взагалі розбита.
Вообще в нас. Я й під танком лежала в них. Не дай Господь. Другого марта без світу.
І сейчас.
І сеч...
До сих пір.
Да, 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 да.
І до цих пір, до цих пір.
Спасибо, що газ провели, спасибо. І спасибо, конечно, Дорошенку, що він нас не оставив. Благодарна. Лично я йому благодарна, що він нас не бросив тут.
Що він не бросив
Селищний голова, да?
Да, да.
голова.
Добре. Що б ви побажали?
Ой, я бажаю миру, тільки миру, тому що без миру нічого не буде.
Ми всі чекаємо на мир.
Дай Боже нашому народу, нашій державі перемоги. Це саме головне.
Ось що залишилось від руського міра. Гола металобрухту, яким засіяна вся Україна. Скільки таких десятків тисяч підбитої техніки стоять в полях України. Вони несли нам руський мір, а отримали свою смерть. Вже сто тисяч росіян полягло на Україні. Що їм тут потрібно? Який мір вони несуть? Вони забули, що козаків ще ніхто і ніколи не підкоряв. Війна вже скоро закінчиться нашою перемогою. Україна понад усе.